Я няню відіслала о дев'ятій. Вона мені вернутись обіцяла за півгодини. А що, коли його вона знайти у місті не змогла? Та ні, не те. О, та вона ж кульгава. Так, так. Лише думки повинні бути послами у коханні. В десять раз летять вони скоріше, ніж летить проміння сонячне. Коли зганяє воно з горбів похмурих тінь нічну. Недарма ж пруткокрилі голуби везуть любов, та й любий Купідон, швидкий, як буйний вітер, має крила. А сонце вже стоїть над головою. З дев'ятої до півдня три години. Які ж вони довгі й нудні! А няні все нема. Якби ж то кров гарячу мала й кохала палко, її б до нього кидали мої слова, його ж слова до мене. Стара людина ніби справжній мрець. Бліда, тяжка, незрушна, мов свинець.
О, Боже, йде! О, люба няню! Ну що, зустріла? Ну, дорога моя, сумна ти, Боже. Хоч би були звістки твої сумні, ти веселих передай. Коли ж ти з добрими прийшла сюди звістками, то музики солодкої не псуй, не грай її мені з обличчям кислим.
Стомилась я. Дай трохи відпочину. Кісточки болять. Ну й прогулялась.
Я віддала б тобі свої кістки, аби скоріш ти новину сказала. Ну, говори ж, ну, нянечко, кажи.
Ісусе, що за поспіх? Постривай. Чи ти не можеш трохи потерпіти? Ти ж бачиш, я звести не можу духу.
Не можеш дух звести? Проте ж ти зводиш, щоб повісти, що дух звести не можеш. Адже слова оці багато довші, ніж звістка та, з якою зволікаєш. То добра звістка чи лиха? Скажи, лише на це дай відповідь хутчій. Подробиці я терпляче почекаю. Ну, заспокой мене, лиха чи добра.
Та й вибрала ж ти собі ні те, ні се. Не знаєш, як треба чоловіків обирати. Ромео. Ото не бачили. Хоч з обличчя він і кращий за інших чоловіків, а проти ноги такої, як у нього, ні в кого з чоловіків не знайдеш. А щодо руки, ходи і стану, то хоч про них багато й не скажеш, та вони вищі за всякі порівняння. Не скажу, щоб він був цвіт чемності, але ручуся, він лагідний, як ягнятко. Ну, ти ж своїм шляхом, дівчатко, та шануй Бога. А що, нас то вже пообідали?
Та ні, та ж все це знала я й раніше. А шлюб наш як? Що він сказав про нього?
Ой, голова болить. Ой, голова. Тріщить, неначе хоче розламати. На двадцять розривається шматків. А, ой, а тут ще й спина. Уф. Ой, спина. Красненько, дякую. Ти ж безсердечна. Мене загнала трохи не до смерті.
Пробач, однак я щиро вболіваю, що ти не здужаєш. Ах, няню. О, люба, люба нянечко, скоріш, скажи ж мені, що передав коханий.
То слухайте ж. Коханий ваш сказав, як чесний чоловік, шляхетний, добрий. Я присягаю вам. А де ваша мати?
Де мама? Як то де? Звичайно, вдома, де ж бути їй ще? Як дивно ти говориш, сказав він так, як чесний чоловік. Де ваша мати?
Люба сеньоріно, ще й кипить. Ну-ну. Оце якраз припарка на мої кістки недужі. Тоді сама влаштовуй власні справи.
Та годі вже, ну що ж сказав Ромео?
Чи відпускають нині вас на сповідь?
О, так.
То до отця Лоренцо йдіть. Там в келії чекатиме жених, щоб нині вже собі за жінку взяти. Аж кров збіглась до обличчя. Пашить, мов жар, це від моїх новин. Йдіть до церкви. В мене інший шлях. Драбину принесу, щоб міг ваш любий, як стемніло, й до пташечки своєї залізти в гніздечко. Вам то радість, мені ж важкий тягар. Та прийде час, вночі тягар нав'ючить і на вас.
Я на обід іду. Ви ж поспішайте.
Спішу до щастя, нянечко, прощайте.
Мені б хотілося. Мені б хотілося, щоб усі жінки закохалися в вас,
Що?
а особливо найвродливіші, і щоб ви проходили повз, не помічаючи їх.
Вже ревнуєш?
Трохи. Але хто для вас найвродливіша, якщо ви кохаєте мене?
Невдячна. А якщо я почну ревнувати?
До всіх чоловіків.
Для початку до твого чоловіка.
До Гренгуара. Коли ви його побачите, ваші ревнощі розтануть.
Хо. Отже, ти справді заміжня.
Так. А, але, але я йому не дружина. Я врятувала йому життя, але не віддала своє. Моє життя належить мені, я бережу його для того, кого кохаю. О, не зневажайте мене, монсеньоре Фебо. Я відчуваю, що чиню дуже погано.
Ох, зневажати вас? Чарівне дитя. Вас зневажати? Чорт забирай, за що ж?
За те, що я прийшла сюди.
Щодо цього, моя красуне, я іншої думки. Мені слід не зневажати вас, а ненавидіти.
Що, що я зробила?
Ви надто довго змушували себе благати.
О, монсеньоре, я Кохаю вас.
О, ви кохаєте мене.
Феб, ви добрий, ви великодушний, ви прекрасний. Ви мене врятували. Мене, бідну, безіменну циганку. Вже давно я мріяла про офіцера, який урятує моє життя. Це про вас я мріяла, ще не знаючи вас, мій Фебе. Ваше ім'я, Феб. Це чудове ім'я. Я... я люблю ваше ім'я.
Хіба можна бути такою дитиною? До речі, моя люба, ви коли-небудь бачили мене в парадному мундирі?
О, на жаль, ні.
Ось це справді прекрасно. Послухайте, моя люба.
Ні, ні, я не буду вас слухати. Ви мене кохаєте? Я хочу, щоб ви сказали, чи кохаєте ви мене.
Та кохаю я тебе, янголе мого життя. Моє тіло, моя кров, моя душа, все твоє, все для тебе. Я кохаю тебе і ніколи, окрім тебе, нікого не кохав.
Ось та мить, у яку я б хотіла померти.
Померти? Що ви кажете, мій чарівний янголе? Ось тепер і треба жити, клянусь Юпітером. Померти на самому початку такого задоволення? Клянусь рогами сатани, це нісенітниця. Справа не в цьому. Послухайте, моя дорога Семіляра. Есмеранда? Вибач, вибач, але у вас таке бусурманське ім'я, що я ніяк не можу з ним упоратись. Воно як густий чагарник, у якому я щоразу застрягаю.
Боже мій, а я-то вважала його красивим. Адже воно таке незвичайне. Але якщо вам не подобається, кличте мене просто, просто Готон.
Е. Не будемо засмучуватись через такі дрібниці, моя мила. До нього треба звикнути, ось і все. Я вивчу його на пам'ять, і все буде гаразд. Тож, послухайте, моя люба Семіляра. Я обожнюю вас донестями. Це просто дивовижно, як я вас кохаю. Знаю я одну особу, яка лусне від злості через це.
Хто вона така?
Та яке нам до неї діло? Ти мене кохаєш? Ну і прекрасно. Це головне. Ви побачите, як я вас кохаю. Нехай цей довготелесий диявол Нептун підчепить мене на свої вила, якщо я не зроблю вас найщасливішою жінкою. У нас буде десь гарненька квартирка. Я змушу моїх стрільців варцювати під вашими вікнами. Вони всі кінні і за пояс заткнуть стрільців капітана Міньйона. Серед них є списники, лучники і пильщики. Я поведу вас на великий парад. Це величезне видовище. Вісімдесят тисяч чоловік у строю, тридцять тисяч білих лат, панцирів і кольчуг, стяги шістдесяти семи цехів, прапори парламенту, казначейства, суду, словом, уся чортова свита. Я покажу вам левів королівського палацу. Це хижі звірі. Усі жінки люблять такі видовища. Як же ти будеш щаслива?
Що ви робите?
Нічого. Я лише кажу, що коли ти будеш зі мною, тобі доведеться розпрощатися з цим безглуздим вуличним вбранням.
Коли я буду з тобою, мій Феб? Феб, навчи мене своєї віри,
Моєї віри? Навчити тебе моєї віри? Прийми, блискавка, навіщо вона тобі знадобилась?
щоб ми могли повінчатися.
Ось як? А хіба ми збирались вінчатися? Моя люба, все це дурниці. Велика річ – вінчання. Хіба люди кохають одне одного більше від того, що їх посипають латиною в попівській лавці? О, панно, тепер я чудово бачу, що ви мене не кохаєте.
Я не кохаю тебе. Я не кохаю тебе, мій Феб. Жорсткий ти, хочеш розірвати мені серце. Добре, візьми мене. Візьми все. Роби зі мною все, що хочеш. Я твоя.
Як же було із прежде віка, ой дай Бог. А тільки було синє море, ой дай Бог.
Ой, і чого це людям здумалося розславляти мене, начебто я гарна? Брешуть люди. І зовсім не гарна я. Ну хіба очі мої, брови мої такі гарні, що вже і подібних до них немає ніде й на світі. Ну що ж тут? Яка ж тут краса в цьому кирпатому носі? І в губах, і в щічках. Брешуть люди. Бачу, що зовсім не гарна я. Ой, гарна, гарна, диво дивне. Еге ж, парубки, чи до пари я вам? Ви погляньте, як я славно виступаю. Мене сорочка вишита червоним шовком, а які стрічки на голові, вам би до віку таких не бачити. Цього всього накупив мені батько, що подружився зі мною найкращий парубок на світі.
В селі такого хлопа зась, щоб серце віддала своє, щоб був жоних інтелігент, а не коваль який-небудь. Хоч бачу знову я у снах Вакулу непутьового, та заміж точно за нього вовік не піду. А хіба ж винна я сама, що народилась гарна я? І що ж робить душа моя, коли краса така моя? І хоч шкодую коваля, Вакулу непутьового, та заміж точно за нього Вовік не піду.
Ой!
Хух!
А, це ти!
На силу дійшла.
Ульянко, допоможи зав'язати манисто.
Ой, яка ти гарна, Оксанко.
Дякую. Привіт, люба подружка. Знову місяць на небі з'явився. Не так страшно ворожити буде.
А мішки то з наколядованим добром ми загубили. Даремно тільки пісні горланили.
Мішки коваль принесе.
Тільки щось нема його довго. А може він, Оксанко, тебе розлюбив?
Ну і дура ти. А як на мене, то хоч би й розлюбив. Велика честь. Чоловік коваль.
Ну, давай погадаємо, кому коваль, а кому принц дістанеться.
Ти, подруженька моя, синьоока течія, розкажи мені про милого мого.
У мої дівочі сни його стежку поверни, приведи його до бережка твого.
Так же сталося, зачекалася, зачекалася я його. Ой, говорила чиста вода, де живе любов моя? Ой, говорила чиста вода,
як її зустріну я?
Ой, говорила чиста вода, чом я ніченьки не сплю? Ой, говорила чиста вода,
кого полюблю. Ти не журися, Оксано. Піду я краще мішки пошукаю.
Дивні ці хлопці. Залицятися зовсім не вміють. То ходять за тобою всюди, то зникають кудись.
А Вакула все ж таки славний парубок. Не принц, звичайно, але закохався, як у принцесу. Даремно я йому сказала про царицині черевички. Тепер ще вирішить, що я над ним знущатися придумала. Треба буде завтра дати йому себе поцілувати. Неохоче, звичайно. Так, в одну щічку.
Прощавайте, браття, не поминайте лихом.
Пропаща твоя душа. Піти розказати, як коваль повісився. Людоньки, людоньки, коваль-то повісився. Кума, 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 чула последні новості? Вакула, коваль, втопився повністю.
Що? Та що ти брешеш, кума? Що ти брешеш? Я сама бачила, що повісився.
Ой, та чим ти бачила? Успокойся, істеричка.
А ти мі бачила.
Я ж тобі об'ясняю, з моста стрибнув в ополонку на міському ставу і потім повісився. Ой, стрибнув в ополонку і потім втопився, аж булькнуло.
Кумасю, у тебе щось булькнуло. Я тобі кажу, що повісився він. Он, на тому дубі, що за далеким озером. Ясно тобі?
Ой, та-да-да, що ти там, інтересно, робила вночі на дальньому озері?
А що ти, інтересно, робила вночі стоячи на тому мосту? Що рибу ловила, да?
Боже, яка дура з розою. Я ж тобі об'ясняю, що повісився він.
А я тобі кажу, що він утопився, утопився, утовісився.
Повісився, повісився. Я ж тобі по-нормальному кажу, Шура. Утопився він. Утопився! Тьфу!
Оксано, Оксано, я таке почула.
Що вже сталося?
Вакула коваль втопився чи повісився?
Ой, як же так сталося?
Ну що ти слухаєш всі ці плітки? Втопився, повісився.
І в церкві ж його не було. Куди ж він міг дітися?
Ой, та знайдеться твій коваль. Хропить він десь на печі.
А може, він в інше село пішов? І все через ці черевички злощасні. Треба ж було мені таку дурість бомкнути.
Де живе любов моя, як її зустріну я, чом я ніченьки не сплю?